Весь минулий рік я жила і працювала у Львові. А в минулому році мене запросили працювати у Львівській політехніці. І весь рік я там працювала. Я була викладачем Центру інноваційних освітніх технологій. І Маргарита Носкова – це моя директорка, ну вже колишня директорка. І от весь рік ми працювали з нею. 24 лютого у мене почалося з дзвінка батька, що Ірина, почалася війна, нас же бомблять. У мене був зібраний тривожний чемоданчик, всі запаси води, їжі було. А далі я пішла в волонтерський центр, збирала речі, купувала ліки, пила сітки, тобто, що могла, то й робила. І десь на початку березня моя директорка Носкова Маргарита ініціювала створення дистанційної школи. І вона запропонувала тим, хто хоче, вчителі можуть прийти і волонтерити в цій школі. Тобто ми в цій школі були вчителі-волонтери. Ми не за зарплатню працювали, ми безкоштовно навчали дітей, щоб їх довести, і вони отримали якісь свідоцтво або табелі про завершення навчального року. В травні місяці я звільнилась, бо мої батьки залишились в Запоріжжі. І я повернулася в Запоріжжя, бо, на мій огляд, <laughs> треба бути з родиною в такий час. Тому опинилась знову в своїй школі. Дуже запам'ятовуються діти, які в окупації знаходяться, тому що я не уявляю, як можна там ховатись, знати, що вони пробують впровадити російську школу і під цим тиском навчатись, і діти виходять. Не завжди, не всі, але виходять на онлайн-урок, вони пробують щось зробити. І такі діти просто повагу викликають. Тема інформаційна безпека, цифрове громадянство – це дуже важливо і в мирний час. Я бачила, що ми реагуємо на ту ж пропаганду, на ту маніпуляцію, і тому і виникла ідея шукати оці всі фейкові пости, шукати пости з маніпуляцією і роз'яснювати людям, чому тут маніпуляція, яка техніка використана, чому це фейкове зображення, чому не можна позитивні фейки розміщувати, там, наприклад, голлівудські зірки в вишиванках. Це ніби ти гарний фейк, але все ж таки це фейк. Ми побачили, наскільки важливо під час війни бути освіченим, знати сучасні технології, Вміти користуватися Google-картами, вміти користуватися месенджерами, шукати якусь інформацію, підтверджувати цю інформацію. Тому освіта дуже важлива. В укриттях, під ракетами, але продовжувати навчання, бо наші діти повинні отримувати якісну освіту. Вони повинні знати історію, щоб ніколи не повторити те, що у нас відбувається. Вони повинні знати сучасні технології, бо у нас йде інформаційна війна. А зараз, в більшості часу вони проводять з вчителями. Тому вчителі важливі, щоб розповідати, щоб давати психологічну підтримку, щоб навчати, щоб просто порозмовляти.